Подолали, хоча було багато людей, які, власне, не вірили, що нам вдасться це подолати. Я, до речі, не відношусь до євроінтеграторів. І я не була лобістом прискорення цього процесу, тому що я вважаю, в ньому є як переваги, так і недоліки. Я є яскраво виражений україноцентрист. Я за розвиток української держави, сильної, потужної, а не як придатку східних сусідів чи західних сусідів. Але це було заявлено президентом і було президентом виконано. Що стосується медичної реформи, нам вдалося, ну, перше, перший здобуток і вперше в історії закупівлі медикаментів були передані міжнародним організаціям. Ми вважали, що ми таким чином подолаємо корупцію. Ми іншого шляху не бачили. Якщо проаналізувати тепер результативність цього, я можу сказати, що я особисто не задоволена, але я є автором цього закону. І я вважаю, що я маю чесно сказати, що нам потрібно далі шукати правильне рішення, тому що на сьогоднішній день через міжнародні організації ми не забезпечуємо своєчасних поставок на Україну. Тобто гроші виведені були, переведені міжнародним організаціям в листопаді минулого місяця, поки що тільки п'ятнадцять відсотків медикаментів прийшли. Я за те, щоб Україна створювала власну національну агенцію через систему Прозоро, через... але ми рухаємось. Тобто ми, по-перше, обрізали українську корупцію, їй вже дихається значно тяжче, ніж було. Але треба рухатись і шукати шляхи, як робити краще, щоб медикаменти поставлялися своєчасні, своєчасно, якісні і доступні. Це перше. Це ми зробили. Це було дуже тяжко зробити. Наступний крок, який ми зробили, і це, власне, був перший крок по реформуванню системи охорони здоров'я. Всі розуміють, що система так, як вона є, вона жити не може. Тобто вона жевріє, вона знаходиться в стані перед смертю. Тобто грошей не вистачає в системі. Яким чином переводити систему з радянської економіки в модель капіталістичної економіки, в якій зараз розвивається якби наша держава? Перший закон, який ми, над яким ми працювали майже два роки. Зібрати голоси в парламенті, ви знаєте, що не буває так легко. І я пишаюся тим, що за закон по автономізації лікувальних закладів проголосувало понад двісті вісімдесят депутатів з усіх фракцій, з усіх політичних сил, і Радикальна партія, і БЮТ, і опозиціонери, крім Народного фронту, Блоку Петра Порошенка, Самопомочі, голоси дали всі. І це мені коштувало, власне, півроку останніх. Це була робота індивідуальна практично з кожною фракцією, з кожним депутатом. У всіх, у кого які були застереження, ми їх всі прибрали. Тому два роки ми цей шлях пройшли. Тепер наступний крок – це, власне, ті закони, які пропонує зараз міністерство, але це є, знов-таки, дуже маленький крок. Наступний крок, який ми маємо зробити, це закони про медичне страхування. Тому що те, що зараз МОЗ називає реформою, насправді це впорядкування тих коштів, які є в бюджеті. Перерозподіл і легалізація співоплати. Тобто, по суті, ті кошти, які зараз ходять під килимом, тепер вони стануть обов'язковою проплатою.
Але коштів не вистачає в системі. Тому система медичного страхування, яка має ще в Україні розвинутися, це наш наступний крок. Е, можу сказати, що на цьому шляху є три закони в парламенті різних авторів, які представляють три різні моделі. Модель е, повністю ринкова або приватного страхування, модель повністю державного страхування і модель поєднана приватно-державного. Ми вже зійшлися з усіма авторами до порозуміння, що дуже важливо. Тепер потрібно технічно зрозуміти, як можна замість цих трьох законів зробити один. І це буде наступний крок. Я думаю, що ще як мінімум рік піде на те, щоб створити і доопрацювати всі ці деталі і розуміти, як буде розвиватися далі ринок страхової, медичного страхування в Україні. Крім того, що зроблено, ем, зроблено, ну от я вже півроку, мабуть, борюсь, щоб винесли на голосування закони по декомунізації психіатричної галузі. Ця галузь практично ніколи не форму-, не реформувалась. І е, було б навіть цікаво, щоб хтось з журналістів от задумався над тим, що у нас є тільки один фах взагалі в усій медицині, де все, все суб'єктивно. Уявіть собі, що ви приходите там до травматолога, з, там, а вам без рентгена ставлять діагноз, що у вас перелом руки. Або приходите до акушера, гінеколога, а він вам без УЗІ ставить е, термін вашої вагітності. Або ви приходите, а, а до психіатра ви приходите, що у нього є, які інструменти доказати. Цукровий діабет, робимо аналіз крові на цукор. А що, як психіатр ставить свій діагноз? Який є цифровий аналог, чим можна підтвердити, це так чи не так? Саме тому психіатрія використовувалася як каральна галузь. Тобто можна було взяти абсолютно здорову людину, якщо вона була інакомислящою. Подивіться зараз, що робиться в Криму. Так? Тобто люди, які йдуть проти системи, їх роблять психічно хворими. Це використовувалось дуже широко радянською владою. Я можу про це говорити довго, але закони два закони готові. дванадцять сорок два, сорок чотири сорок дев'ять. Підготовлені до винесення в залу. сорок чотири сорок дев'ять закон комітетський. І комітет, ну, у нас така традиція, коли підписують більша частина депутатів, і цей закон є комітетським. Тому закон по декомунізації психіатричної галузі, коли психічно хворі люди будуть мати такі права, як в європейській спільноті. Мало того, попередній закон визнаний неконституційним, і відповідно до нього люди йдуть в Європейський суд і виграють право, виграють суди проти України. Суд проти України, уявіть, український громадян судиться і виграє, і Україна ще йому платить гроші. Тому цими законами ми ліквідуємо всі проблеми. Це зроблено. Підготовлено також два закони по реформі служби судмедекспертизи.
Ем, також маловідома галузь, це тільки для професіоналів. У нас в Україні немає лікарських помилок. Їх немає не тому, що їх немає. Їх немає, тому що їх не можна обґрунтувати і довести, що вони є. Головним інструментом для доведення медичної лікарської помилки є заключення, власне, свідоцтво судмедекспертизи, яке видається на, ну, якщо є, скажімо, підозра, що це насильницька смерть, або людина лікувалась від одного, а померла від зовсім від іншого, є спеціальна служба. Вона на сьогоднішній день працює по Україні як комунальні заклади. А комунальні заклади, Головне бюро судмедекспертизи декілька років тому зробила, забрала двісті випадків на себе і про, зробила експертизу. Визначила, що вісімдесят відсотків діагнозів були встановлені неправильно, не двадцять, вісімдесят. Тобто реальні причини смерті приховуються. Тому я підготувала закон про судмедекспертизу, яка має стати окремою службою, централізованою службою, так само як служба трансплантології, яку нам потрібно розвинути. Вона має стати окремою службою, підпорядковуватись напряму або Кабінету міністрів, або Міністерству охорони здоров'я. В деяких країнах це Мін'юст. Ці речі зроблені, є ще багато таких дрібних. Власне, є закон сорок чотири п'ятдесят шість, закон ключовий, значно більш потужний, значно більш глибокий, ніж ті закони, які подала Міністерство охорони здоров'я, який дозволяє побачити перспективу галузі. Є закон двадцять один шістдесят два, ці закони не внесені, парламент ще не проголосував на внесення їх до порядку денного, тому ми не маємо права їх розглядати, але це закони комітетські, напрацьовані протягом попереднього часу комітетом на своїх робочих групах. двадцять один шістдесят два – це закон про лікарські засоби, це, по суті, конституція, як має розвиватись фармацевтична галузь. Тому все, що нами було заплановано по реформі системи охорони здоров'я на парламентських слуханнях, які відбулись у нас в шістнадцятому році, ми практично йдемо по плану, ну, якби ще парламент виносив і голосував, але завжди є щось важливіше. Тобто всі кажуть, що реформа охорони здоров'я важлива, але добитися, щоб винесли, ну, можу сказати, що закони по психіатрії, мені голова нашої політичної сили і голова парламенту Верховної Ради обіцяли вже разів десять. І кожного разу або голосів нема, ну, або депутатів в залі нема, або їх ставлять ввечері, коли вже час не доходить. Тому боремося. Ніхто не обіцяв, що буде легко. Будь ласка.